Всім привіт! Давно не знімав відео по тій причині, що не працював я з технікою, нічого такого особливого не робив. Трошечки хворіли, там який-то вірус і ото таке. Ну, зараз вже трохи як то легше, вже на ногах. Ну, дякувати Богові. Чому я на фоні Т-150 стою, зараз вам скажу, поділюся, чого і сьогодні я знімаю відео. На сьогоднішній день у нас стало 20 тисяч підписників на каналі, де я ніколи не говорив, що підписуйте, не рекламував там, ставте лайки. Просто люди, є певна аудиторія людей, яким подобається тим, чим я займаюся. Тобто ремонтом сільхозтехніки, різних агрегатів, різних комбайнів і різних тракторів, як вітчизняних, так і закордонних імпортних тракторів чи техніки, там комбайни, агрегати і тому подібне. Чому на фоні Т-150? Тому що перше відео у мене на каналі, одне із перших відео, це було зв'язано з трактором Т-150. І цей трактор, ну, можна сказати, що він такий популярний доста у мене на каналі, це Т-150 гусеничний. Не імпортні комбайни і не імпортні трактора. Ну, щось люди більша, ну, аудиторія людей по статистиці, я дивлюсь в себе на каналі, то більше людей, людям подобається Т-150 гусеничний. Не знаю, чи так, чи то, що у мене так же само певні спогади про цей трактор хороші з дитинства, ще це багато вже років пройшло з того часу, коли я перший раз його бачив. Ну і так ним працюю, на нім біля нього працюю. Що скажу? Канал створювався, коли його створював, думав, що нікому то не буде цікаво. Хтось осміював, хтось мене осуждав, але кожна людина має право вибору, знаєте. Але я нічого по негативного такого не вкидав у себе на каналі, тільки позитив, тільки от таке, щоб людям було зрозуміло. Є певні категорії людей, яким аудиторія, яким подобається то, чим я займаюся. Можливо, де щось і не, я не так і правильно щось робив, але я не є спеціаліст, а такий ніколи себе ним не рахую, просто як можу, так працюю. Отаке. Сільське життя собі так написав назву цього каналу. Хоча дивлюся, є вже багато, що вибиває сільське життя, які пробують копіювати, щось теж вставки ставити. Але, ну, оригінал ніколи ти не скопіюєш, як би ти не крутив. Тому хай собі хлопці розвиваються, хоч не буде каналів 10, 100, хоч сільське життя добре, що підписують, значить, це позитив. Бо коли пишуть щось негативне, то таке. Тому за ці роки познайомився з різними людьми. Саме, що мені Пам'яталося, де я їздив, це я був у Полтавській області. То вже там в мене є відео на каналі, є такий. Я не можу назвати блогерів людей, бо вони займаються технікою. Блогер — це той, який собі ходить, знімає де щось, а люди, які займаються технікою, ремонтами, полями і діляться, це відеорежисер. Якийсь то там десь колись. Я був на Полтавщині, я себе теж не рахую блогером, зразу вам скажу. І ніколи ним не можу рахуватися, тому що я це таке навіть професійно не знімаю ці відео. Був такий, він є такий канал, це Мартищенко Олександр. Я був у них у гостях. Є вони там, вони кейса мають, МТЗ, колись мали класа 108, то є у мене відео на каналі, до чого я веду. Різні варіанти, різні люди, різні бачення. То пішов я, приїхав туди в гості, ми їхали там дивитися на один комбайн на Мегу і заїхали до нього в гості. То що мені сподобалося, от чесно я вам скажу, знаєте, кожна людина має які-то емоції, позитивні і негативні. Ну, у мене в плані позитиву. Яку добре роблять колбасу в Полтавській області, навірно, ніде ніхто так не робить. <laughs> Не знаю, я стільки такого і їздив. То от у Мартищенка Олександра дуже класна ковбаса. От він дав мені, ну така ковбаса, навіть передав додому. Ми мали спілкування, мали таке приємне спілкування, приємні враження. І ви знаєте, там зустріли добре. Бувало, що їхав у Кропивницький, поїхали 700 кілометрів в одну сторону дивитися трактор. З людиною тут домовилися, нам з Чернівецької області трошки є туди. І ми приїхали, договорилися, одна ціна в OLX стояла одна ціна, там був Т-150 колісний. Теж є у мене на каналі той трактор відео. І людина, коротше, ми приїхали, вона ціну підняла, договорилися за одну ціну. Все таке, як стояла в OLX, він почав там викручувати, говорити таке, знаєте, трошки неправильно. І в кінці кінців ми поїхали з ні з чим. В общем, трактор в OLX стояв одну ціну, приїхали, він на 2000 доларів хопа на рівні місці його підняв. І ну, зрозуміло, що людина така не конкретна, але то таке. Це все ми проїхали, знаєте, це не є важне все, але просто воно помниться. І отака ситуація. Тому їздив, ще був в Рівному, бували випадки, коли приходив на майданчик, де комбайни продають, ну я ж не висвітлюю своє обличчя, бо то таке. І по голосі пізнали, знаєте, заїхав на стоянку, де ці комбайни продають. Вони кажуть: "Сільське життя", я кажу: "Да". "О, тут комбайна для вас немає". Кажу: "Чого немає? Все є, просто на кожний товар є свій купець". Ну, то таке, це не то, що я там хвалюся, бо я таке, я неграмотний, не є спеціаліст такий професійний. Тому таке вже 20 тисяч настукало підписників, я навіть Декілька мільйонів переглядів у мене, це доста воно. Хоча нема такого, що серйозного, є дійсно контенти хороші, люди знімають. Ну, у мене таке простота, просто тим, чим займаюся. І таке. Тому Полтавщина зустріла, туди я приїхав класно. Різні області, різні. Ну і до мене хто приходить, я не то, що хвалюся, хто в мене був з підписників чи просто з людей, я ніколи нікого не випустив, щоб він голодний пішов. І чим, що говорив, за то й відповідаю. Знаєте, старатися відповідати за свої слова і то, що ти говориш. Воно буде правильно. І якось так, нести той позитив. Тому не знаю, як далі життя складеться. Прийде момент, я понімаю, розумію, що я не буду знімати ці відео, тому що всьому є початок, всьому є завершення. Але будуть, може, хлопці мої, може, діти, хто з них буде з цими тракторами. Зараз поділюся такими невеличкими планами. Що у нас по планах? По планах, перше, все, що я хотів, я не хотів би там щось такого матеріального, хотів, щоб просто був мир. У державі би хлопці от вернулися додому вже, хто вернувся, хто вже не вернеться. От. Хотів би, щоб був мир, трошки, знаєте, замовчав. Оце для мене саме важливо, би наші діти були здорові, рідні. Оце для мене саме важне. Оце те, не залізо, це ми все зробимо. Буде, звісно, ремонт, життя воно продовжується, і ми будемо працювати на землі, тому що повинні ми працювати, це наш обов'язок. Хліб вирощувати і ростити, і так далі, і тому подібне. Тому всім всього найкращого. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, всім дякую. Хто був зі мною, писали, переписувалися, життя воно продовжується, далі будуть ремонти, далі буде поля, далі буде Т-150, ну якось так. Тому дякую перший раз за все Богу, що дав мені здоров'я, народився на цій землі, дав життя. Хоча я понімаю, усвідомлюю, що прийде момент, що життя воно закінчиться. Ну, таке. Можливо, якось чимось обідив зараз у даному відео, вибачайте. Всім всього найкраще. Все буде Україна.